Всім привіт! Ви на каналі українського блогера. Мене звуть Яніна. Я зараз знаходжуся в Албанії, Саранда, і звідси знімаю свої влоги. Сьогодні буду показувати вам набережну Саранди, а також розповідати останні новини цього містечка. Буде цікаво, тож ставте вподобайку і залишайтеся зі мною. Зараз 8:30 ранку. І, здавалося б, звичайний день. Я кожного ранку в цей час приходжу на міський пляж Саранди. Ось він. Як бачите, тут вже є люди. Сьогодні хочу пройтися набережною, показати вам якісь заклади, що тут є, так пройтися, зробити огляд. Але сьогоднішній день розпочався для мене досить незвичайно. Якось так на автоматі я дивлюся на погоду в телефоні. Вона великими цифрами там показується і цікаво тицнути да подивитися. Сьогодні телефон мені видав сповіщення, що в Саранді буде злива. Думаю, ну подивлюся в який час, бо там є характеристика така за часом. Ввімкнула цей графік і показує, що дощ буде десь після 11 години дня. Думаю, ну встигну на пляж ще. Якраз я об 11 вже зазвичай іду назад. Але дьорнуло мене опуститися нижче за цим графіком, і я побачила рівень забруднення повітря. Цей показник неможливо було не побачити, тому що він світився червоним і показувало ось таке число 307. І рівень забруднення повітря позначено було як небезпечний. І я собі думаю, може це помилка, може щось трапилось на сайті, якась помилка. Оновила сторінку декілька разів, цей рівень небезпеки почав взагалі рости. Було 340, а потім 419. І показує, що повітря забруднене настільки, що і бігати не можна, і взагалі краще сидіти вдома в респіраторі. Думаю, може сайт зламався? Що трапилося взагалі? Я на морі, там вода морська, гори, повітря. Що таке? Оновила ще раз сторінку, вбила показники Києва та України загалом. В Києві 35, зелений показник, а в Саранді отак. Я почала нервувати реально, тому що що це за рівень такий повітря в такому прекрасному місті? І я стала думати, чи взагалі мені йти на пляж, чи це безпечно. Показую спеціально зараз, озвучуючи це відео, як є, що ось люди ходять, і діти ходять, і, мабуть, що або вони не дивилися цей показник, або не знаю. Коротше, я думаю, що сайт не зламався, а так воно і є.
І люди навіть бігають, хоча там написано, що краще не бігати при таких показниках забруднення повітря. Є чат українців в Албанії, і там є розбивка по містах Саранда, Вльора. І я запитала там, чи часто такі показники повітря взагалі в Албанії, тому що я раніше не слідкувала за цим показником, сьогодні просто випадково його побачила. І мені одразу відповіли, мабуть, що такі ж пляжники теж збираються зрання на пляж чи на роботу, може, люди, тут багато українців живе на постійній основі. Отже, моє повідомлення о 7 ранку про забруднення повітря люди помітили. І мені одразу відповіли, що, на жаль, такий рівень забруднення повітря тут не трапляється рідко. Він трапляється тут часто, на жаль. Тож я така подумала, що ну піду на набережну погуляю, може скупнусь, подивлюся, чи є люди. Я така дівчина ризикова. І бачите, он бігають, і на пляжі вже повно всіх. Парасольку я вирішила сьогодні не брати з собою з дому. Думаю, якщо там дощ скоро, то може й додому піду швиденько. Ось так виглядає набережна зранку. Ну, люди є, купаються, вода чиста на перший погляд. Рятівник он на вежі своїй сидить. Отож, отакі сарандівські новини. Трохи я здивована, але ну, це ж не новина. Ці показники забруднення повітря, вони регулярно викладаються по різних містах і вони бувають, що шкалять. Просто не думала, що Албанія настільки забруднена теж. Тому що тут така красива природа, тут вода, гори, дерева. Що могло піти не так? А воно отак буває. Зараз, знімаючи відео, заглянула ще раз на той сайт, там вже взагалі 460 показує рівень забруднення. Це мікрочастки пилу, які мають великий діаметр, і тому вони в легенях можуть залишатися. Цим це небезпечно. Я вже і Вікіпедію почитала, щоб розуміти, що коїться. Це не радіоактивний фон, це саме часточки пилу РМ-25. Ну, все одно мало приємного, але люди тут є. Потрохи починають відчинятися заклади на набережній, кафе. Вони тут працюють майже з 7 ранку, з 8 дуже рано відчиняються. Вже тут зібралися різні діди італійські, тобто життя триває. І не тільки італійські, албанські теж. І набережна приємна, жива, і це якось заспокоює.
Міський пляж у всій своїй красі. Є ось ця частина пляжу, вона доволі широка та велика. І є ще також після оцих кораблів ще шмат публічного місцевого міського пляжу. На цьому пляжі є душові з прісною водою, де можна омити сіль. Тут їх навіть декілька. Ось одна точка, і за рятівником там теж душові. Нема переодягалень. Це одразу я так огляд пляжу роблю. Без переодягалень, ну так собі, мені не вистачає загалом. І публічний туалет знаходиться отам вище, його ще треба пошукати, я його взагалі випадково знайшла. Тому що спочатку була здивована, що тут ні туалету, ні переодягалень. Туалет отам, але він страшний. Це щодо пляжу міського на набережній Саранди. Вхід сюди безкоштовний, ви можете приходити як хочете, відпочивати до вечора. Я і о 7 годині тут плавала. Парасолі у всіх свої, люди або їх купили, або не знаю, хтось їм подарував, але тут свої використовуються. Є тут ось такий острівець надувний, тут діти та дорослі розважаються, це за доп. Плату. І наскільки я бачила, ці хлопці, вони теж парасольку можуть дати в оренду, якщо ви прийшли сюди і у вас нема, але ціни я не дізнавалася. Набережна простягається отак вперед. Зараз трошки з вами пройдемо. З цього боку різні заклади, і барчики, і фастфуд, і взагалі тут ви голодним не залишитеся. Саранда, вона така гірська і рівнева. От набережна – це такий перший рівень, далі йде паралельно вулиця, там ще кафешки, заклади, і ось так воно трошки рівнями підіймається нагору, і на кожному рівні свої різні звеселяючі заходи є. Тут все як за класикою жанру, є татушки хною, різні сувенірчики. Церква, до речі, треба в неї якось завітати. Тут починається вже така стоянка кораблів. Мені подобається, що тут нема такої жорсткої агітації, типу купи, купи екскурсію. От, ну, стоять дівчата, хлопці, але вони за руки не хапають, як там в Туреччині буває. Вони нормально, досить коректно пропонують свої послуги. Бачите, люди бігають. 460 рівень забруднення повітря. Я вже, знаєте, чи накрутила себе? У мене є така оця, коли коронавірус почався, в мене загострилася іпохондрія. Там хтось кашляє, я дивлюся криво, щоб не заразитися, знаєте. Я це зараз почитала про цей рівень забруднення повітря, вже відчуваю, що в мене горло першить. Але мені здається, що я це просто накрутила себе, не знаю. Я так заспокоюю себе оглядом набережної. Покажу вам кораблики.
Оцей кораблик, він о 10 ранку відходить, бо я на пляжі бачила його. Не знаю, яка програма, чи на весь день, чи на декілька годин. І також він ввечері відходить. О 10 вечора вже така там дискотечна програма, він гарно освічується ввечері. Ось такий харизматичний корабель. Ось тут пропонують різні варіанти таких поїздок. І он є ще його брат. Брат-близнюк. Ну і менші теж кораблики. Нічна прогулянка написано 5 євро на цьому невеличкому кораблику Вікторія. 500 лек, да? Вечірня триває всього лише годину. І за 20 євро можна поїхати в день більш тривалу подорож на невеликому кораблі. Боже, скільки харизматичних бігунів, такі там прес кубиками, засмага. До речі, на цьому сайті, де я дивилася рівень забруднення повітря, там також показує сонячне випромінювання. І наразі зранку рівень сонячного випромінювання низький, тобто сонце не зле, але все одно мащуся кремом SPF 50 на всякий випадок. І не згоріла. Так, оцей Паша корабль, Паша Віп. Пашая. Паша, що він пропонує? Теж пропонує нічну прогулянку. Нічна прогулянка на ньому щось 10 євро. 10 євро. Live DJ Music. А он, чувачки, кличуть замовити прогулянку морську. До мене ж приїхали родичі, може разом якось і поїдемо на прогулянку.
Boat trip start 10 o'clock, good price.
Ось, пропонує о 10-й відправлення всіх цих корабликів. Ну, це така стандартна тема, як часто бува. Я тим часом оце ж гуляю набережною, бачите, вона широка така. Мені вона подобається. Ввечері тут починається такий променад, коли всі вдягають гарний одяг, сукні і починають гуляти. Це теж особливий шарм ось таких курортних містечок. Горобці голосно там щось кричать. Оце така набережна Саранди. Це невеличкий музей, я в нього заходила. Не дуже цікавий, якщо чесно, але є, ось тут стоїть. Кафехи пропонують пиво, коктейлі, морозиво. До речі, тут, на відміну від Тірани, де було багато желату, тобто морозива, яке набирається ложкою з таких холодильничків, тут багато автоматів саме з м'яким морозивом. Написано 100 лек, я його ще не куштувала. Тут пропонують вам сісти на кораблик. Багато вже і людей тут. Тут можна, до речі, купити крокси і інші приладдя для пляжу, купальники, туніки.
Тут можна вибрати морську прогулянку на будь-який смак, будь-який корабель. І ось такими сходами, рівнями можна піднятися вище. Це місцеві цигани там сиділи на сходах, їх тут вистачає теж. І я зараз вже розвернуся і піду назад, бо сонечко припікає. Дійду до іншого шмата міського пляжу. О, до речі, може там поплаваю, тому що хочеться вже і поплавати. Ну, мене заспокоїло, що людей багато, що я не одна тут вийшла гулять в таку небезпеку. Ну і подивимося, чи буде дощ, бо телефон буває, навіть в Тірані мені писав, буде сьогодні злива з дощем весь день. А по факту це було 50 на 50, це як вірогідність зустріти динозавра на вулиці. 50 на 50, або зустрінеш, або ні. Так і дощ. Або зустрінеш, або ні. Оце місто, просто моя рідня. Вони заселилися в готель Sunrise. Я, до речі, робила огляд, дуже швидкий огляд їх номеру. Вони заселилися в іншому районі. Можете відкрити Google мапи, подивитися, де той Sunrise і де от Саранда, місто саме. І у них там віддаленість дуже велика від цієї набережної. То якось приїдуть, погуляють. Ну, ви подивіться, які пальми. Мені набережна подобається своїм таким пальмовим розмаїттям. Ну і взагалі це і є місто. Готельний відпочинок може мати місце, і це нормально, і цікаво в своєму сенсі, і в своєму роді. Тому кожному своє. Просто що коли агентство продають путівки, вони вам можуть розповідати, що так, це по факту Саранда, місто. Але щоб дійти до цієї набережної з того готелю, треба йти годину пішки. Ніхто це робити не буде, звісно, всі скористаються таксі, але сам факт. Що ми тут бачимо? Кораблики, водичка, пальми. Тут алея пам'ятників, герої і популіти написано. Молоді гарні хлопці. І он пам'ятник більш старішому чувачкові. Ніколай і Орга. Ось продовження, зараз вам покажу міського пляжу. Його іншу частину. Тут я не плавала, бо, як бачите, сюди треба трошки пройти, а мені ліньки зазвичай це робити. Тут така сама історія, такий самий вхід у море, галька, так само відсутні хвилі, так само доволі чиста водичка, душова і люди. Тут пальми, готелі, апартаменти і багато-багато закладів.
Тут теж вхід безкоштовний, бо це міський пляж. О, люди розвалилися, там щось лежать, кораблі стоять, все як треба. Що він так гуде, он чорним повіяв? Це фонтан, який не працює. Бігуни продовжують бігти. Життя триває. І я майже дійшла до такий є тут парк розваг, автомати. До нього дійду, там колесо огляду, я не знаю, чи воно працює, тому що воно світиться, але я жодного разу не бачила, щоб воно рухалося. Таверни, готелі, люди вже снідають зрання. Вон там видно колесо огляду попереду. Готелі. Класика туристичних містечок. Щось машини їздять. І ось попереду колесо огляду. Воно невеличке, воно таке маленьке, як дитяче. Але воно є. Ось набережна вже перетікає в таку вулицю, де автомобілі, машини. Я вже туди не піду. Піду плавати в морі, показує, що буквально за півгодини температура зросла з 24 до 28 градусів. І мені вже стає спекотно, блогер напрацювався, вже вам показала. Пишіть, що ще хочете побачити в Саранді. Я, звісно, маю і свої заготовки щодо зйомок нових відео. Але, може, у вас є свої побажання, то буде цікаво побачити, що ви хочете від мене, <laughs> що мені вам зняти. А я піду плавати, як оці люди. Тільки сьогодні без парасолі. Ну, он жіночка з парасолькою вже збирається. Махає, пока. Гарне, гарне місто, справляє гарне враження Саранда на мене, окрім оцих небезпечних показників якості повітря. І тут є що подивитися. Також можна з'їздити на Корфу. Це якісь залишки фортеці якоїсь. Треба почитати.
Міський пляж мені на диво тут дуже подобається. У мене нема до нього претензій. У мене нема відчуття, що один на голові в одного люди сидять. Ну, звісно, що близько, але більш-менш нормально. Великим плюсом для мене, що є, що на міському такому пляжі нема голосної музики, знаєте, як ото з кафе чи в готелях бувають, от ставлять і цілий день бемке, бемке, бемке в голові. Тут музики нема. І на диво, тут ніхто не ходить по пляжу і не пропонує тобі або екскурсію купи, за руку не тягне. Мені навіть не вистачало, що не носять тут водичку люди, бо я б купила, бо я в перший день я забула воду з собою взяти. І було б непогано, якби вона була. Навіть ніхто не ходив і не пропонував. Пішла потім в ларьок, купила пляшечку водички за 50 лек. Вода в магазині зазвичай 0,5, водичка звичайна без газу коштує десь 40 лек. Тому можна сказати, що на пляжі в ларьочку тут небагато і націнюють. Не така в них нагла націнка, 50 лек за воду нормально. Ось такі справи. Ось така мальовнича Саранда. А я слідкуватиму за показниками і триматиму вас в курсі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. А я бажаю всім гарного дня, теплого літа, спокійного неба, перемоги України. Слава Україні!